Друзі, всім величезний привіт! Усього вам найкращого. І сьогодні у мене придбання нової чавунної сковорідки, вона ж пательня. Я її вже придбав, вірніше кажучи. Сьогодні я її обновлю, так сказати. І сьогодні приготую на ній такий смачний, моцний і дуже ситний такий сніданочок. М'ясний, звісно, з картопелькою і з м'ясними такими штучками смачненькими. Так що дивіться і пишіть коментарі, підтримуйте канал, підписуйтесь, ставте лайки. Так, перш за все ми беремо отаку дрібненьку картопельку. Отака у мене, бачите, ізраїльська картопелька. Я її вже помив, хоча в Ізраїлі купити немиту картоплю, я думаю, дуже важко, я ні разу в продажу не бачив немиту картоплю. Ну що ж, взяли ми картопельку, зараз її поріжемо на четвертинки, мити її, чистити ми її не будемо. Також нам знадобиться невеличка цибулинка та трошки часничку. Ось так нарізав. Розігріваємо пательню з рослинною олією та починаємо обсмажувати. Дивіться, отака у мене майже картопелька по-селянськи получилась. Додаю сюди тепер цибульку і продовжую обсмажувати. Також ми беремо отакі ось ковбаски які-небудь копчені, там, мисливські, там, які у вас є. І нарізаємо їх отак от невеликими скибочками. Також нам знадобиться пару зубчиків часнику. Можемо їх також подрібнити, як вам заманеться. А також знадобляться три гарні ваші улюблені м'ясні сосиски. Або сардельки, неважливо. Здвигаємо картоплю з цибулею трошки на половинку, щоб вона нам не заважала. І викладаю сюди сосиски. Так. А також оці мисливські додаю і також часничок. Отак поверх картоплі. Сосиски будемо обсмажувати з кожної сторони, перевертаємо їх. І також придивляйтеся, щоб ваша картопля у цей момент не згоріла.
Звісно, трохи приправ, підперчу та підсолю. Отак. Все, досмажуємо та будемо виключати вже. Звісно, сюди ще можна додати пару яєць для ситності, але мені здається, ось так буде також дуже смачно. Яйця додавати не буду. І можна, звісно, туди нарізати домашнього українського сальця. Але, на жаль, не маю такого зараз. Так що в такому виді вже буде майже готова страва. Ще тільки трошечки почекайте. Я казав про ось цей маленький штрих. Додамо, звісно, сюди трошки зелені. Ось так, з зеленю буде набагато смачніше. Ну, а тепер все. Можна приступати до смачного сніданку. Дивіться, отака пательня получилась. Я гадаю, що це неможливо, щоб це було не смачно, щоб це було не ситно. Напишіть в коментарях, кому подобається такий формат відео. Я внизу в посиланні залишу ще рецепти, які в мене були раніше, різних страв на пательні. Ну, а такий варіант як вам? Тож підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Забув додати, друзі, звісно, що таку смакоту треба їсти прямо із пательні. Обов'язково, ніяких тарілок.